Існує загальна закономірність. На початку війни в армію йдуть ті, хто прагне воювати. Це золотий мобілізаційний фонд. Проте, якщо війна затягується, то до війська доводиться залучати тих, хто сам не прийшов, але в той же час не проти виконати військовий обов'язок, якщо його призовуть. Це срібний мобілізаційний фонд. На третьому етапі до армії залучають тих, хто воювати не дуже хотів би, але розуміє необхідність захищати країну і тому як людина з почуттям громадянського обов'язку також іде на війну. Це бронзовий мобілізаційний фонд. Якби підписаний президентом в березні 2024 року новий закон про мобілізацію було прийнято на 2 роки раніше, то він міг би виконати завдання, які тоді потрібно було вирішувати. Але в березні 2024 року країна стояла перед необхідністю залучити до Збройних сил України тих, хто служби уникав. Чому? Бо прийнятий закон залишав величезну кількість можливостей уникнути мобілізації на законних підставах.